З нами на зв'язку Олександр КРАЄВ, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане КРАЄВ, вітаємо вас.
Вітаємо.
Так, вітаю, добрий вечір вам.
Отже, на вашу думку, як слід трактувати той факт, що на цьому етапі виборчої кампанії Джозеф Байден вирвався вперед?
В принципі, це логічний наслідок реакції на засудження Трампа, який ми побачили серед так званих незалежних виборців і серед даблхейтерів. Це також результат в чомусь того, як Байден відреагував на потенційне засудження свого сина Хантера. Ну і крім того, є абсолютно системні чинники, які на це впливають, тому що вже за традицією американської політичної системи, чим ближче ми знаходимося до конференцій партій, які проходять у нас в середині липня, тим активніше себе проявляють саме незалежні виборці. А незалежні виборці, які в цьому виборчому циклі і так були за Байдена, вони після засудження Трампа ще більше впевнилися в своїй позиції, готові підтримати чинного президента. Тому, в принципі, за, саме зараз потенційно починається оця хвиля, коли Байден перед виборами буде лише нарощувати свій пул підтримки, і тому це може бути дійсно початком цих змін. Але варто все-таки сказати, що до проведення дебатів і тим паче до партійних конференцій ці рейтинги досі залишаються волатильними.
Пане Олександре, а які процеси зараз відбуваються у цій передвиборчій гонці в Сполучених Штатах Америки? Праймеріз, кокуси. Поясніть, будь ласка, глядачам перше ці е, терміни і що за чим і коли?
Ну, праймеріс і кокуси вже відбулися. Це так звані попередні вибори, коли виборці на місцях, тобто в кожному окремому штаті, в межах партії в цьому штаті, тобто в кожному окремому штаті є своя республіканська, своя демократична партія, вони голосують за кандидата від партії. Ці праймеріс і кокуси, бо кожен штат сам вибирає, в якому форматі він це проводить, вони вже минули і, відповідно, зараз мають відбутися так звані конгреси партій. Тобто це загальний з'їзд усіх зареєстрованих учасників як республіканської, так і демократичної партії. Вони з'їжджаються окремо з різницею в декілька днів, і там представники партії від кожного штату мають підтвердити своїми голосами результати праймеріс і кокусів. І це якраз от той момент, де може зіграти певна непередбачуваність. Наприклад, щодо Байдена були розмови, що його можуть не підтримати на загальному конгресі Демократичної партії через вік, через певні проблеми в політиці і так далі. У Трампа та ж сама проблема. Його можуть ще не підтримати на загальному конгресі партії, ну через те, що він є засудженим злочинцем, через те, що якраз за декілька днів до республіканського конгресу йому винесуть остаточний вирок в суді штату Нью-Йорк. Тому поки що прикінцевої певності, що конкретно Трамп і конкретно Байден будуть делегатами від партій, нема. Ближче до дев'яноста відсотків, що все-таки вони, але ось ці десять відсотків залишають для нас певну інтригу.
А якщо не підтримують обох, що тоді?
Ну, тоді ми переходимо до так званого другого раунду голосувань. Тобто, так як делегати від штатів не підтримали жодного з кандидатів, які виграли на кокусах, виходить, що тепер ті ж самі представники регіональних відділів цих партій мають проголосувати за нового кандидата. Проходять окремі дебати в межах самого конгресу партії і проходить нове окреме голосування, і вже на цьому голосуванні, тримаючись на зв'язку зі своїми людьми на округах, вибирають нового кандидата, який вже починаючи з середини липня і аж до шостого-сьомого листопада буде вести свою партію до президентського крісла.
А на вашу думку, наскільки ймовірно, що той факт, що Дональду Трампу винесуть вирок, яким би він не був, перед з'їздом республіканської партії, це може вплинути на те, що у підсумку Трамп не стане кандидатом?
Насправді ризик такого, ну, скажімо, з точки зору Трампа це ризик. З точки, ризик такого достатньо невеликий. Як я казав, ми кажемо скоріше про десять відсотків, не більше того, але він залишається. В такому випадку ми вже чули про декількох кандидатів-республіканців, які б могли б знову спробувати свої сили. Говорили про Нікі Гейлі, незважаючи на те, що вона вже сказала, що підтримує Трампа. Говорили і про декількох губернаторів активних, які також могли б його замінити. Але якщо все-таки це станеться, повірте, у республіканської партії ще є порох в порохівницях і альтернативне лідерство вони встигнуть підшукати. Якщо ж цього не станеться, то тоді проблема ключова для Трампа залишиться та, що, ну, по-перше, він досі не виплатив всі свої штрафи за судовими позовами, а по-друге, все-таки керувати кампанією за грат, ну, дуже і дуже складно, не зважаючи на всі сучасні технології.
Олександре, а поясніть, будь ласка, таку річ, я не зовсім розумію, як, якщо ми припускаємо, що, ну, точніше, Трампа вже визнали винним, тобто він де-факто злочинець, хоча в нього є ще апеляція, очевидно, в яку він піде, але тим не менш. Для політика такого калібру це достатньо серйозна ситуація, скажімо так. Чому в американській політичній системі, ну не те, що нормально, а очікувано, що навіть попри оцей факт, що в суді першої інстанції Трампа визнали винним, він все одно зберігає дуже високі, за вашими оцінками, шанси стати кандидатом? Адже, здавалося б, має бути навпаки.
А, насправді так, але тут діє декілька елементів взагалі і американської політичної культури, і самого феномену Трампа, бо Трамп дійсно є феноменом, тут не треба це відкидати. По-перше, ті відсотки підтримки, які він має, це дві категорії людей. Це або трампісти, які і так, і так його підтримали, тобто ці, ті люди, які абсолютно майже свято вірять в унікальність Трампа і те, що лише Трамп врятує Америку. А друга частина людей – це ті, хто, бачачи популярність Трампа, бачачи його можливість переграти Байдена, бо треба зазначити, що Трамп поки що єдиний республіканець, згідно з опитуваннями, який має шанс перемогти Байдена. І це ті республіканці, які, як каже Кріс Крісті, голосують, зажимаючи носа. Тобто вони розуміють, хто такий Трамп, але вони за нього голосують, тому що він пробивний. Вони за нього голосують, тому що він може виграти.
А от питання, чому за нього голосують, незважаючи на цей вирок, ну для тих, хто його і так підтримує, знаєте, його теза про те, що це політичне переслідування, як він каже, це політичне полювання на відьом, для його прихильників ця теза працює. І вони абсолютно чітко переконані, що Байден є справжнім злочинцем, і він просто намагається не дати їх рятівнику Трампу врятувати Америку. Тому от невеличка купка ентузіастів, пасіонарів, які підтримували Трампа ще шістнадцятого року, зараз має ось такий, по суті, визначальний вплив на американську політику, незважаючи на те, що ані в республіканській партії, ані загалом по населенню більшості вони точно не складають.
На вашу думку, наскільки визначальним критерієм вибору для виборців може стати вік Байдена?
А, ну, насправді, якби Трамп не робив ті помилки, які він робить, а, почали коли рахувати експерти, виявилося, що за останні півтора тижні він більше шістдесяти разів обмовився, або забув якісь факти, або змінив чиєсь ім'я. Ну і взагалі він також, як і Байден, допускає дуже багато помилок в своїй мові. Ну і плюс все-таки тільки нещодавно Трампу стукнуло сімдесят вісім. Тому, незважаючи на те, що Байден все-таки найстарший з цієї парочки і найстарший взагалі в історії президентських перегонів Америки, ну ми не можемо відкидати того факту, що і Трамп якби не молодий. І Трамп теж має ті ж самі проблеми, які мала Байден. Тому ще декілька місяців тому, коли Трамп не робив таких очевидних помилок у своїх промовах, у своїх виступах, так, вік Байдена грав проти нього, і Трамп це постійно використовував. Зараз же, коли в нього почалися абсолютно такі самі проблеми, можна навіть помітити, що в своїх промовах він зовсім не згадує про вік Байдена і не називає його старий Джо. Він тепер концентрується трохи на інших речах, нападаючи на нього.
Е, як ми знаємо, незабаром відбудуться дебати між Джозефом Байденом та Дональдом Трампом. Про це поінформували сі ен ен, що обидва, і чинний президент, і е, ймовірний майбутній кандидат в президенти офіційно погодилися е, поговорити віч на віч. Е, що показує історія? От досвід проведення оцих дебатів, наскільки вони суттєво впливають на симпатії виборців і яке їхнє кінцеве значення, коли ми говоримо про підсумок, про безпосередньо день голосування?
Ну, насправді ще, скажімо, тридцять років тому, навіть двадцять років тому, дебати були чи не визначальною подією взагалі виборів. І дебати дуже часто визначали переможця. Тому що саме тут кандидат вперше повноцінно розкривається, кандидати вперше сходяться лоб до лоба, і тут визначається не тільки різниця в їх програмах, а тут показується і просто підхід до ведення переговорів, до відстоювання власної позиції, до самопрезентації, до роботи із залом і так далі. Тобто це насправді раніше, як кажуть самі американські дослідники, в епоху до Твіттера, насправді дебати були визначальною штукою. Але зараз, коли і так зрозуміло, що кожну цитату і кожну заяву розтаскають на короткі вижимки просто в сто сорок символів, коли зрозуміло, що реально чи сильної повноцінної картини їх політичних позицій ці дебати не покажуть. Після шістнадцятого року, коли, як ви пам'ятаєте, Трамп просто кричить на дебатах, не даючи своєму опоненту нормально виступати, зараз дебати втратили цю роль. Так, вони є показовими, так, вони нам створять нові рейтинги, вони покажуть підтримку кандидатів на цьому етапі, вони якось сформують їх пул виборців. Але сказати, що саме ці дебати будуть визначальними і лише вони визначать вибори, ну, на жаль, у двадцять четвертому році я не можу вам такого гарантувати.
А особисто для вас, як для експерта, що буде найцікавіше в цих дебатах? За чим ви будете стежити?
Ну, по-перше, я як експерт скажу, я безумовно радий, що на цих дебатах модератору дадуть кнопку, щоб вимикати мікрофони. Бо це найголовніше, що потрібно в дебатах, де бере участь Дональд Трамп. А по-друге, тут є декілька ключових моментів, на яких нам треба зациклитися. По-перше, що обидва будуть казати стосовно міграції. Бо ми бачили, що Байден буквально два тижні тому ввів законодавство, яке навіть для Трампа вважалось радикальним, і що він, в принципі, міняє свій підхід до міграції. І очевидно, що з точки зору його штабу це питання буде визначальним. Друге, ну, звісно, зовнішня політика. Тут найголовніше питання, хто з кандидатів об'єднає три теми – Тайвань, Ізраїль і Україну. І хто з них в цих темах буде жорсткішим. Ну і третій, такий вже особистий аспект, треба буде дуже і дуже уважно факт-чекнути, хто з них скільки скаже неправди і скільки перекрутить факти. Тому що, на жаль, в період постправди, в період, коли треба постійно опиратися на щось суттєве, а особливо зважаючи, що в них не буде перед собою папірців, це, до речі, одна з умов проведення дебатів, у них не має бути жодних матеріалів. Тут буде дуже важливо відслідкувати, наскільки хто з них може оперувати інформацію. І це, до речі, також посилання на ваше питання щодо віку. Тобто, наскільки їх живий розум ще може підтримати таку складну інтелектуальну діяльність.
Пане Олександре, до речі, ці дебати ж запропонував Джозеф Байден.
Так, так, абсолютно вірно. Тому що Байден розуміє одну просту річ, що, в принципі, ці дебати для нього будуть трохи легше, бо Трампа будуть валити виключно і в основному питаннями про суд. І питаннями про те, як він буде керувати країною, якщо буде засуджений, що він буде робити, як, як опиниться за ґратами, наскільки швидко він помилує себе і всіх своїх посіпак. Тобто для Байдена простір тематики на дебатах набагато ширший. Байден може казати про свої політики, Байден може розповідати, що він робить останні півроку. А от що розповідати Трампу, окрім судових процесів, ну от в Дональда Фредовича тем набагато менше.
Але дивіться, яка штука. У разі, якщо не будуть натискати кнопку ведучий, то Трамп зможе сказати, що е, зможе перебивати Байдена. Якщо будуть натискати, зможе сказати, що гниле американське телебачення не дає йому сказати слово. Тому у нього тут е, ситуація.
Ну, слухайте, це та, це так, ви абсолютно праві, але команда Трампа і він сам особисто вже погодилися на цей формат. Ну, за язика його ніхто не тягнув. Якщо йому щось не подобається, треба було раніше казати.
Дуже дякуємо за час, який ви присвятили нашому спілкуванню. Олександр КРАЄВ був з нами на прямому відеозв'язку.
Дякую вам.